Чи можемо ми довіряти S E O Passion? Ну, мені здається, так. Фантастичний склад, фантастичні муви. Така, знаєте, от убивашка. Він бігає по серверу, кубок мають, сім п'ятсот е, в доларах мають. Заробітчани, що я можу сказати? <laughs> Але я вірю в вас. Це справді машина, вона вже завелась, вона вже їде. І сьогодні вони будуть грати з Pain на виліт. Те, що відбувалося десь там, колись там, це, це крінж, це неправильно, це погано. Може навіть перемога? Вибачте, розмріявся. <laughs> Мої вітаннячка, друзі! Мене досі звуть Віктор Перунський. Це новий новинний випуск ВКІБЕР LIVE. З самого ранку розгребли автомобілі і по тих сніжних тунелях, якщо можна сказати так. Привіт, Кличко, якщо ти нас дивишся. Приїхали на студію і вже записуємо для вас новенький, свіженький випуск. Тому не полінуйтесь поставити лайк за нашу працю, написати в коментар підтримки, написати, як ви сьогодні зранку розгрібали свої автомобілі та добирались на роботу, там, чи куди вам було потрібно, чи навпаки сиділи вдома і не виїжджали, бо ну його на... До речі, товариство, P G L Cluj-Napoca розпочався на цьому тижні. Вже відбулися перші матчі і, на щастя, досі у команди з українськими гравцями, себто NAVI, FUT та B eight, знаходяться на турнірі. Тому вболівайте за ці команди з українцями та за інші команди, які вам до вподоби, разом з VBET Ukraine. Всі деталі в закріпленому коментарі. На цьому тижні, окрім Клуж-Напоки, є ще інфоприводи, від яких, ну, реально можна сказати, вау. Passion U A продовжують дивувати нас на трансферному ринку, робити такі мутки, такі домовленості, що навіть, ну, в голові не вкладається. Але давайте по все по порядку. Офіційно новим снайпером організації Олександра Зінченка стане try. Цей аргентинський талант з команди Imperial насправді показував за останні декілька місяців та й, в принципі, дуже непогану гру. Буде приходити він на місце Хелзерка, і якщо порівнювати цих двох снайперів, безумовно, try виглядає як фантастичне підсилення. В нього і рейтинг краще, і там різні показники, типу і utility damage, і sniping, і там open фраги. Тобто це в цілому стовідсоткове підсилення команди. Тим більше Хелзерк останні декілька місяців грає не завжди впевнено, не завжди стабільно. Подивимося, до чого це призведе, хоча в цілому, ну, я не можу не похвалити Passion за таку цікаву заміну, за такого цікавого гравця.
Е, S E O Passion, е, будучи на стрімі, е, так би мовити, заявив про те, що в Трая було три пропозиції інших від команд з топ десять світу, але він обрав Passion після особистого дзвінка Олександра Зінченка. Е, ось. Чи можемо ми довіряти S E O Passion? Ну, мені здається, так. Е, власне кажучи, за цей move хочеться Passion виключно похвалити, але є ще один move, за який теж хочеться виключно похвалити. Новим гравцем команди Passion U A стане монгольський талант Senzu. Цей гравець приходить у команду на правах оренди. Сама ж оренда буде діяти до кінця сезону, тобто аж до мейджора в Кьольні, безпосередньо до кінця мейджора в Кьольні. Е, поки що не зовсім зрозуміло, на місце кого він приходить, тому що одні медіа говорять, що він приходить на місце Гріма, інші медіа говорять, що він приходить на місце Нікса. Е, я особисто би хотів, аби він приходив саме на місце Нікса, тому що якщо порівнювати Senzu і Нікса, ну то це небо і земля. Не дивлячись на той факт, що Senzu останні декілька місяців не грав, принаймні офіційно на турнірах, а знаходився на лаві запасних. Його статистика, принаймні якщо брати за всю кар'єру, набагато краща, ніж статистика того самого Нікса. Статистичні показники, в принципі, абсолютно прекрасні. Для Passion це взагалі топ-трансфер. Якщо ж він приходить на місце Гріма, це трохи сумно. Чому я так говорю? Тому що є такі, знаєте, чутки, які говорять про те, що Грім може опинитися в ен ер джі, хочуть його викупити. Я би постарався Гріма зберегти, тому що в багатьох ситуаціях, на багатьох мапах Грім це є керрі цієї команди. Така, знаєте, от убивашка. Він бігає по серверу, він зазвичай там топ два, часом топ три своєї команди за показником ка де. Ну, тобто, та й за рейтингом Грім набагато краще Нікса, і от плюс-мінус там, мені здається, що краще все-таки залишати Гріма. І якщо дивитися на команду, де є Джеті, Квем Грім, Senzu і try, ну, це виглядає як стовідсоткові учасники мейджору, стовідсоткові учасники багатьох tier один турнірів. Це дуже симпатичний склад. Стосовно Senzu, його дебют ми побачимо лише на E S L Pro Liga сезону двадцять три. Ось, а от португальський лан, на жаль, буде без монгола. Треба буде шукати заміну, і ця заміна має бути з регіону Північної Америки. Тобто, відповідно, Нікс і Грім, скоріше за все, обидвоє пограють цей португальський лан. Виходить, що це, якщо говорити конкретно за Passion, виходить, що це перша в історії команда, де всі п'ять гравці з різних континентів.
Прошу не плутати вас не з різних материків, а з різних континентів. У нас є гравець з Північної Америки, у нас є гравець з Південної Америки, тобто, ну, try, відповідно, у нас є гравець з Африки, це джей ті, гравець з Європи – це Квем, і гравець з Азії – це Senzu. А гравець з Північної Америки – це от або Грім, або Нікс. Е, фантастичний склад, фантастичні муви, але звідси з'являються деякі нові проблеми. Про які саме, зараз ми з вами поговоримо. Дивіться, правила Valve не покривають випадки, коли в однієї команди рівна кількість гравців з двох субрегіонів, тобто Північної та Південної Америки. Через що кожен турнірний оператор сам встановлюватиме правила та вирішуватиме, до якої з відповідно Америк відноситиметься оновлений склад команди Passion U A. В E S L вони будуть належати до Південної Америки, прикиньте. У P G L команда буде е, сама обирати, до якої з Америк вони хочуть належати, а у Blast нема правила на цей випадок. Також команді доведеться замінити Senzu або try на будь-якого гравця з Північної Америки, щоб команда не втратила слот на I E M Rio двадцять двадцять шість. Тобто, відповідно, хтось з цих двох новачків на I E M Rio не поїде, що теж насправді сумно. Все через те, що команда отримала свій слот на турнір в якості команди з Північної Америки. При цьому, за правилами E S L, їх склад тепер відноситься до Південної Америки. Бачите, є величезна кількість нюансів е- стосовно цього складу, стосовно ось таких муток на трансферах Passion U A, але мені здається, що Passion до цього повинні бути готовими. Я думаю, що подібні речі вони повинні були продумувати ще на стадії планування складу, ще на стадії підписання, там, навпаки, раніше, до підписання, щоб розуміти, що далі е, робити. Ось така історія. В будь-якому випадку за Passion цікаво слідкувати, вони дають нам інфоприводи, вони підсилюються. Сео говорить про те, що їхня задача – це топ десять до кінця цього сезону. Ми віримо, ми підтримуємо, ми виключно раді. Але не обійшлося і без скандалів стосовно е, цих трансферів. Е, про що я маю на увазі? Дивіться, сео Passion U A прийшов на стрім е, до Кості Леніна, до звідки і виплило чимало інфоприводів, про які ми вже поговорили. Е, ось, власне кажучи, він прийшов на цей стрім, щоб розповісти про новий склад, е, як він збирався, які були нюанси. Так от, там він заявив, що Passion U A боролися за Senzu проти команди NAVI. Але в NAVI не вистачило грошей, а Passion перебили пропозицію, власне кажучи, команди NAVI. Це одразу спростував спортивний директор команди NAVI, пан Аміран. Він назвав сео Passion брехуном. Ось, і також іронізував стосовно того, хто дійсно міг відмовити NAVI і обрати Passion. Трохи пізніше також Аміран додав, що сео Passion збрехав і на рахунок того, що за try боролися команди з топ десять рейтингу. От бачите, яка штучка. Е, поставлю своє питання знову, чи можемо довіряти сео Passion U A?
Ну, я надіюсь, що можемо. Але й Амірану довіряти ми, ну, теж можемо. Бачите? І тут такий на рівному місці конфліктик. І я надіюсь, що все-таки якась доля правди в словах S E O Passion U A присутня, але, ну, повторюся, Амірану ми не можемо не довіряти. Тому е, я, давайте так, підсумуємо цю ситуацію стосовно цих двох трансферів. Я радий, що в Passion опиниться try, я радий, що в Passion опиниться Senzu. Я надіюся, що це покращить їхню гру, і ми побачимо їх з кращими результатами, ми побачимо якісь перемоги від Passion U A на якихось різних ланах. От Монте перемогли, хоч на невеличкому лані, але кубок мають, сім тисяч п'ятсот е, в доларах мають, очки в І Р С мають. Плюс, плюс. Хочеться, щоб і Passion теж, е, власне кажучи, починали здобувати все краще результатів, більше очків. Ми на це надіємося і бажаємо виключно успіху. Продовжимо говорити про якісь чутки. Е, в нас з'явилася інформація про те, що гравець Vitality FlameZ міг стати гравцем NAVI. Саме він міг замінити Джеєля в активному ростері народжених перемагати. В інтерв'ю бразильському виданню даст два FlameZ сказав наступне, я вам процитую. NAVI зробили мені пропозицію ще до Vitality, і в дві тисячі двадцять четвертому році я подумав, о, вони виграли P G L Copenhagen Major, можливо, мені було б варто піти туди. Але я був правий в своєму рішенні, що обрав Vitality, бо це неймовірна команда, хороша сім'я, з якою можна рости разом. Незалежно від того, виграємо ми чи програємо, ми багато вчимося один у одного, ми одна велика сім'я. З FlameZ не можна не погодитися, його перехід у Vitality – це справді розумне і правильне рішення. І та кількість призових та трофеїв, які він виграв, перебуваючи у Vitality, це ознака того, що його рішення, звісно ж, правильне, чітке та, ну, в даній ситуації абсолютно круте, але ми не знаємо, що було б, якби FlameZ опинився в NAVI. Можливо, його прихід в команду це було би підсилення, і NAVI теж би показували кращі результати і боролися за перемоги на турнірах та трофеї. Це все виключно наші з вами фантазії. Зараз маємо, що маємо. Стали відомі команди, які зіграють на I E M Аталанта. Е, відповідно, NAVI, B eight, FUT і знову Саша Сімплов з його російським другом і командою зіграють на I E M Аталанта. Fnatic, Inner Circle, ENCE е, отримали інвайти на кваліфікації, але всі команди з нашими гравцями, на жаль, програли ці кваліфікації. А от Passion U A виграли північноамериканську кваліфікацію, відповідно, ми побачимо їх на I E M Аталанта. Очікуємо цей турнір. Список команд виглядає доволі цікаво. Хочеться побачити і Passion в хорошій формі на цьому турнірі, і, власне кажучи, NAVI могли б позмагатися, тому що, ну, відверто кажучи, з фаворитів є виключно Vitality. А такі команди, там, наприклад, як Liquid, Astralis, там Pain, ем вісімдесят, ну, повинні ж NAVI перемагати. Ну, відверто кажучи, повинні. Ну, повинні. Отож бо.
Тому чекаємо I E M Аталанти, можливо, там ми побачимо від NAVI кращі результати, сто відсотків плей-офф, і там доведи, ну, поможи Господи, може навіть фінал буде в NAVI. Може навіть перемога! Вибачте, розмріявся. <laughs> Якщо продовжувати говорити про NAVI, то, на жаль, є і невтішні новини, зокрема невтішні статистики. Ще трошки NAVI можуть стати гіршою командою, аніж Liquid. Що я маю на увазі? Відсоток перемог NAVI у великих турнірах за останній рік, зокрема саме в плей-офф, складає двадцять два. Ось такий показник. двадцять два відсотки перемог мають NAVI в плей-офф великих турнірів. Тобто це дві перемоги і сім поразок. Якщо порівнювати з найкращими, то у Vitality також сім поразок, але при цьому двадцять вісім перемог. І виходить, що в рейтингу е, ось цих, власне кажучи, командочок, які грали в плей-офф великих турнірів, нижче NAVI йдуть от тільки Ліквіди, в яких одна перемога і п'ять поразок. А всі решта команд, вони вище NAVI. Аврора, Астраліс, Фейт, джі ту, Мишки, Монголи, Спіріти, Фалкони, Фурія, всі ці команди вище NAVI. Не все так добре, правда? Отож би й воно. Давайте трішки не про NAVI. Е, з'явилась новина, звідки не чекали. Е, Айван став асистентом тренера в Mouse Next. Я хочу нагадати вам, що академку мишок тренує Ламич, Ламабот. Е, ось Айван став його асистентом. Е, відповідно, е, тепер по факту ось така українська міні-команда працює в команді Маус. Ну, надіємося, що вони якимось чином збільшать базованість і молодіжного складу, і не тільки молодіжного складу, і ми не побачимо від мишок кринжі там, чи якихось оцих матрьошок, які були в них в Твіттері. Е, ось. Але українці мають роботу в тій Європі. Заробітчани, що я можу сказати? <laughs> Давайте трішки поговоримо і про Blast Open Rotterdam, тому що ми дізналися, що команда NAVI та команда B eight буде приймати в ньому участь. Разом з ними на турнірі також зіграють ен ай пі, які виграли кваліфікацію на цей турнір. Сам турік пройде з вісімнадцятого по двадцять дев'яте березня в Роттердамі. Ось, майже зовсім недалечко до його початку. Призовий фонд буде мільйон сто тисяч доларів. Солідно, солідно. Жодна команда, отримавши інвайт, не відхилила, власне кажучи, це запрошення. І пул команд оцей на Blast Open Rotterdam виглядає цікаво. Ми тут маємо і Фурію, і Фалконів, і Vitality, і Мишок, і NAVI, і Монголів. Е, ось, і Фейзи тут будуть з нами. Ну, коротше, потужно, потужно. Дивимось, дивимось.
Але давайте також говорити про турнір, який ми дивимося зараз. P G L Cluj-Napoca е- стартував, розпочався, вже були зіграні перші матчі. Зараз відео знімається з самого ранку понеділка, там якась дев'ята година на годиннику. Е, ось, і вже там буквально о десятій будуть грати NAVI. Вже ми будемо знати, чи вони будуть зі статою два один, чи зі статою один два. Але відео для вас вийде після обідній час ближче до вечора. І, на жаль, я зараз ще не знаю результатів, тому хочеться зробити так. Зараз ми з вами трішки поговоримо про те, як стартував турнір, які маємо результати на даний момент. А вже наступного тижня, в наступному випуску будемо детальніше розбирати всю ситуацію стосовно турніру, е, ось, команди, там, які будуть в плей-офф і так далі. Власне кажучи, в нас е- розпочався груповий етап. Е, ось, і на цьому груповому етапі як є певні там, можливо, сенсації, так і є певні закономірності. Стосовно сенсації, якщо можна так сказати, в нас команда джі два, команда три ді Max, команда Heroic і команда Pain Gaming мають стату нуль два на даний момент. І чому це можна вважати сенсацією? Тому що, наприклад, там, от є Parivision на тому ж турнірі, правильно? І здавалося б, вони могли б бути з нуль два, але ні. От, наприклад, ті самі джі два, вони не пощастило, вони перший поєдинок мали проти Vitality, хоч одну мапу забрали, але в результаті один два програли. А другий поєдинок мали якраз проти Parivision, де мали би вигравати. Але знову забрали лише одну мапу і два один програли. І сьогодні вони будуть грати з Pain на виліт. І цілком можливо, що джі два поїдуть додому. Отака історія. Стосовно три ді Max та Heroic, три ді Max теж, ну, не зовсім пощастило, якщо можна так сказати. Вони перший матч грали з Фалконами, де програли нуль два в салат. Далі були Astralis, де теж програли нуль два в салат. І сьогодні вони будуть грати з Heroic. З Heroic, які поступилися Фейзам і Бейтам. І теж хтось з цих команд поїде додому. Щодо Бейт, вони в першому поєдинку мали Фурію, один нуль два програли, потім перемогли Heroic, сьогодні будуть грати проти монголів. Е, ось, якщо говорити за команду FUT, а я хочу з нею говорити, тому що мені дуже подобається команда FUT Esports. Я, це, е, хто не знає, я наголошую, це екс NAVI Junior. Е, вони дуже, на мою думку, перспективні. Вони в плані стрільби абсолютно фантастичні хлопці. Так, можливо, десь якісь тактики не завжди працюють, десь якісь муви не завжди виходиться зробити, але в плані стрільби, мої хороші, я хочу вам сказати, ну, що це машина. Це справді машина, вона вже завелась, вона вже їде.
Е, ось, і я хочу, щоб ця машина тільки набирала обертів, тому що, повторюсь, дивитися поєдинки FUT цікаво, вони дуже симпатичні в своїй грі. Е, ось, е, три гравці з команди FUT eSports входять до топ п'ятдесят найперспективніших гравців ка ес на даний момент. Це теж показник. М, е, ось, на цьому турнірі вони мали два поєдинки. Один перемогли два один, перемогли Аврору. Ось така історія. Турецька організація FUT без турків у складі перемагає турків у складі руснявої організації. Прикол? Я думаю, да. Е, але, на жаль, один два вони програли Фурії. Бачите, вони з Фурією грають вже який раз, там третій за останні декілька тижнів чи що. Е, і продовжують показувати проти Фурії, ну, непогану гру. Ну, одну ж мапу забрали, вони були близькі і на інших мапах, але, ну, на жаль, це не вийшло зробити. Сьогодні вони будуть грати проти Астраліс, на мою думку, їм по силах е, впоратись з Астраліс, але і Астраліс грають непогано останнім часом. Подивимося, це буде цікаве протистояння, особисто я буду його дивитися. Е, ось, е, впевнено, з рахунком два нуль поки що йдуть Фурія, Мишки, Vitality і Фалкони, а NAVI, команда, про яку ми говоримо найчастіше, вони на цьому турнірі поки що з рахунком один один. Вони перемогли Астраліс два нуль, дуже непогана гра. На відміну від попереднього турніру, набагато краще на даний момент грає Wonderful. Е, ми побачили хайлайти з Дігла і від е, Біта, і від Міхая.
Така ситуація один два для Хуксі. Фейк на бомбу. Іме!
Уху! Оце хедшотів роздав, просто я не знаю.
Він фейкає на бомбу і йде репікати з дігла, тому що чорт забирає що, тому що батя на сервері чисто. Вау!
Знищив і переїхав.
Директор цього лобі на іме. Красунчик нереальний. Я страшно побоявся на цьому репіку, а дарма насправді. дев'яносто сім хп навіть не відчув цих Астраліс.
Та, ну враження.
Взагалі для Іме цей турнір він є домашнім, і де як не на домашньому турнірі треба показувати феєрію, треба покращ-, показувати свою кращу версію. Е, ось, е, але в другому поєдинку <laughs> цього не вийшло зробити. NAVI грали проти мишок, і, на жаль, нуль два по картах, е, не близько, дев'ять тринадцять, сім тринадцять, якщо я не помиляюсь. Е, ось, не близько абсолютно. Мишки переграють NAVI, і сьогодні NAVI будуть грати проти Аврори. Мені відверто хотілося б, щоб NAVI Аврору перемогли. Е, я буду на це надіятися. Тим більше, якщо от там з Авророю впоралися, грубо кажучи, FUT, NAVI точно потрібно впоратись для того, аби, ну, показувати, що вони теж команда tier один рівня в хорошій формі, з хорошими гравцями. Бо, ну що виходить, молодіжка NAVI може Аврору переграти, а NAVI ні.
Це буде сумно. Надіюся, все-таки на перемогу народжених перемагати. Е, і якщо, в принципі, говорити про команду NAVI, то фанатів організації є невеличкий привід порадіти, але поки що виключно за склад з дисципліни Dota два. Організація NAVI е, вийшли у свій перший гранд-фінал з дві тисячі двадцятого року, а якщо рахувати як фінал Лану, то це був перший фінал е, на Лані з дві тисячі шістнадцятого року. Уявіть собі. На жаль, команда програла цей фінал е, Team Liquid з рахунком три один, але все одно приємно, що в Доті нарешті з'явилась сильна українська організація. Що нарешті хоча б у Доті команда NAVI виходить не тільки в плей-офф, а в, ну, в фінал, де має змогу поборотися за перемогу, за титул, за медалі. Круто, круто. Я вітаю всіх фанатів NAVI в дисципліні Dota два з таким показником. Це приємно. Ми в КС вже забули, коли NAVI були в фіналі тір один турнірів. Ось, надіємося, що крім складу по Dota два, склад по КС теж, ну, от фінал Клуж-Напока. Реально? На мою думку, цілком реально. А от чи хватить в NAVI сил, ресурсів і скіла? Побачимо. Також, якщо говорити за PGL Cluj-Napoca, для того, аби вже так трошки підсумувати, е- підсумувати, бачите, дуже гарно в цьому слові є частинка сумувати. Чому? Тому що е- ми побачили на цьому турнірі орендованого бейтами в команди Team Spirit Academy снайпера Сізі. Е, ось. Е, я не хочу зараз знову влізати в якісь довгі розмови про те, наскільки цей мув, це, це крінж, це неправильно, це погано. Ви, бо, можливо, ви знов в коментарях будете писати про те, що там забагато розмов на політичну тематику і так далі, але мені сумно. Мені сумно, що таке можливо в кіберспорті, і це робить українська команда. Мені сумно, що українець йде за гроші грати з руснею, за русню, обираючи русняву команду. І потім абсолютно спокійно українська орга цього типа бере в оренду, аби він грав вже за українську команду. Це сумно, це не прикольно. І буду відвертий, всі ці муви, висловлювання, поведінка команди Бейт відбиває бажання вболівати за них, підтримувати та навіть, відверто кажучи, дивитися матчі з їх участю. Набагато приємніше зараз е- підтримувати Passion, вболівати за Монте. Навіть за Laser Cats прикольніше вболівати і дивитися їхні <laughs> матчі, ніж бейтів. Ось така історія.
І як завжди, рубрика «Народний аналітик» фіналить наш випуск. І в минулому випуску вам потрібно було написати в коментарях дуже непрост... відповідь на дуже непросте питаннячко. З чим, наперед забігаючи, скажу, що ви впорались. Ось, питання було присвячено Зайву, тому що в матчі проти Аврори він встановив свій особистий рекорд за кількістю кілів на одну мапу. Це було аж п'ятдесят чотири фраги від нього, а вам в коментарях потрібно було написати тіпа, тобто гравця, який поставив рекорд взагалі за кількістю кілів от, за одну мапу. І чимало людей писало різні варіанти. Більшість писали про Senzu, тому що у всіх в пам'яті той факт, що він на мейджорі зробив п'ятдесят шість кілів. Але рекорд належить не Senzu. Рекорд належить двом гравцям з одної команди. Причому вони поставили його в одному матчі. Мова йде про гравців Слакса і Река у матчі проти Fnatic на і ес ел Pro League сезону двадцять. Вони обоє настріляли по п'ятдесят вісім кілів у цьому поєдинку. Матч був довгий, з додатковими раундами, звісно. Е, ось, але, бачите, рекорд належить саме їм. І моєму подиву не було, е, як то кажуть, границь, тому що декілька людей одразу написали правильні відповіді, а першим це зробив е, користувач з ніком Айшу. <laughs> Е, ось, вітаю, ти народний аналітик в сьогоднішньому випуску. Круто, молодець. І я вирішив підняти градус, е, так би мовити, сьогодні питання буде ще складнішим. Е, ось, але буду відвертий, після відповідей на попередні, я вірю в вашу силу, в ваші знання і в те, що і в наступному випуску в нас буде хтось в рубриці «Народний аналітик». Так отож, всього п'ять гравців, увага, за весь час гри в ка ес го та ка ес два закінчили турнір з рейтингом ка де більше, ніж два крапка нуль. Один з них це Зайву, який от якраз і завершив попередній турнір, про який ми говорили, I E M Краків з рейтингом ка де два крапка нуль шість за дванадцять мап. Дуже солідний показник від Зайву. І ось він входить в цей легендарний топ п'ять, тому що всього п'ять гравців, повторюсь, закінчували турніри от з таким от рейтингом більше е, двійки. Важливо вам написати в коментарях, який гравець має найбільший показник, себто йде на першому місці в цьому рейтингу, тому що Зайву з показником два нуль шість займає всього лише четверте місце от в цьому топ п'ять. Прошу вас, не гугліть, старайтеся подумати, старайтеся ввімкнути голову, старайтеся пригадувати турніри не тільки цьогорічні, минулорічні, а й те, що відбувалося десь там, колись там.
Ось, хто дивиться ка ес з часів сі ес го, в тому десь, можливо, є трошки більше можливості дати правильну відповіді. Але я вірю в вас. Я вірю в вас, і я впевнений, що в наступному випуску ми побачимо цього народного аналітика. Мене звуть Віктор Перунський. Я вкотре нагадую вам, поставте вподобайку на випуск, якщо він вам сподобався. Пишіть в коментарях ваші думки, діліться ними стосовно тих чи інших новин, які ви сьогодні почули. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви досі не підписані. І, звісно ж, підтримуйте Сили оборони України, тому що саме завдяки ним ми маємо можливість слідкувати за КСом, записувати для вас ці випуски. Е, ось, пити каву і шурувати зранку на роботу. Ми маємо можливість жити життя завдяки людям, які готові віддати заради нас життя. Я дякую вам за донати, які ви робили на мій е, збір, який неоднократно був в наших випусках. Е, ось, були великі донати від котиків, е, тому я тим котикам дякую. Якщо це ви, ви великий молодець. Е, ось, не лінуйтеся, переходьте в мої соцмережі, де я регулярно публікую збори. Долучайтеся до них, бо наша з вами підтримка потрібна, потрібна нашим захисникам. Зустрінемось з вами наступного тижня. Бажаю вам, цього, нехай цей тиждень буде спокійний, не сильно морозний, хай в хаті буде і світло, і тепло, і любов. Щастя вам, здоров'я! Побачимось наступного тижня. ге ге ве пе, до зустрічі!